І з нами на прямому зв'язку вже є Антон Кучухідзе, це політолог-міжнародник. Пане Антоне, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Якраз таки зачитали коротку інформацію з приводу того, що стартував тиждень таких обговорень досить на високому рівні, тому що багато делегацій присутні, там і прем'єр-міністри, і очільники різних держав. Чого слід очікувати від цієї Генасамблеї ООН, яка стартувала у Нью-Йорку?
Насамперед, це засудження рашистів, однозначно, їхньої політики, їхнього ядерного шантажу, надання оцінки те, що вони поводять себе як абсолютно держава-терорист. Над цим буде працювати безпосередньо українська делегація. У української делегації на Генасамблеї ООН є чіткі завдання від президента України. Їх можна умовно поділити якраз таки на три. Перше – це зміцнення коаліції на підтримку України, зміцнення санкційного тиску і збільшення поставок зброї. Друге завдання – це якраз таки узгодження механізмів покарання Російської Федерації з точки зору виплати всієї тієї шкоди, яку Російська Федерація завдала нашій державі, нашим громадянам. І третє – це розвиток відносин з тими державами, з якими раніше Україна не мала тісних контактів. Це насамперед держави Латинської Америки і Близького Сходу. По цим трьох напрямках якраз таки і буде відбуватись робота. Генеральна асамблея ООН – це добра локація і добрий механізм для міністра закордонних справ України для того, щоб провести багато зустрічей з нашими партнерами, узгодити, умовно кажучи, годинники, узгодити якісь технічні питання, які виникають в ході різних процесів, там того ж санкційного тиску або в процесі якраз таки домовленостей про надання нового озброєння. Ось з цієї точки зору ви абсолютно праві, що це найвищий дипломатичний майданчик, який існує в світовій політиці, і якраз таки Україна буде повноцінно її використовувати для просування своїх цілей. Ще, що дуже важливо, я хотів би зазначити, чого не було раніше, чим примітна якраз таки саме ця Генеральна асамблея ООН, це те, що вперше за часи незалежності українська делегація туди їде як потужний гравець міжнародних відносин, держава, у якої є надзвичайно потужна суб'єктність у міжнародних відносинах, і заплановане також відеозвернення президента України до учасників Генеральної асамблеї. Слід зазначити, що ще такого не було, щоб у президента України був настільки високий рівень впізнаваності.
Поваги і суб'єктності в світовій політиці, як саме на цій Генасамблеї. Я до чого згадав суб'єктність як України, так і інститутів влади нашої держави. Суб'єктність дозволятиме більш ефективно просувати наші інтереси і отримувати більш ефективні результати по всім напрямках, починаючи від постачання зброї і закінчуючи санкціями. Тобто раніше статус України на цій Генасамблеї, на різних інших дипломатичних топових майданчиках ніколи не був настільки потужним, суб'єктним і впливовим, яким він є сьогодні. Тому однозначно, що наша делегація буде цим користуватись по всім напрямкам.
Антоне, якраз таки заговорили ви про результати. Хочеться уточнити з цього приводу. Тиждень триватиме ось це обговорення в рамках Генасамблеї ООН. Якими можуть бути іще дієвими результати? Тобто вони поговорять, що буде далі. Це буде якесь пришвидшення тих самих санкцій, це буде пришвидшення постачань зброї для України. Можливо, ще і щось, про що я зараз не згадаю.
Безпосередньо, якщо ми говоримо за інститут Генеральної асамблеї, тобто не за поля Генеральної асамблеї ООН, ну, дипломатичний термін там на полі перемови, то можлива резолюція, абсолютно засуджуюча рашистів за їхню агресивну політику, за їхню продовольчий шантаж, за їхній ядерний шантаж і так далі. Тобто ця резолюція, вона можлива, тому що слід розуміти такий аспект, що рашисти не просто атакують Україну, вони намагаються підірвати всю систему безпеки в Європі, вони намагаються підірвати продовольчу безпеку в світі. Слава Богу, їм це не вдалося, однак зараз пішла нова хвиля, це ядерний тероризм. Тобто безпека, як мінімум, європейського континенту, вона під загрозою, тому що ці недалекі люди постійно обстрілюють наші атомні електростанції. Тому резолюція така абсолютно можлива, є всі передумови для прийняття резолюції на підтримку України і засудження рашистського режиму. А ось що стосується такого поняття, як поля Генеральної асамблеї ООН, тобто перемовини на полях, то тут результати, можливо, ми відразу не побачимо. Ну, наприклад, якщо брати там завдання президента по збільшенню поставок озброєнь. Зрозуміло, що міністр закордонних справ проведе багато перемовин з нашими колегами, з багатьма учасниками, наприклад, формату «Рамштайн».
Однак про їхні результати ми не дізнаємось. Тобто треба розуміти, що публічно буде мало інформації, а кулуарно буде зроблено дуже багато роботи нашими дипломатами і будуть досягнуті конкретні результати як по санкціях, так і по озброєннях, так і по поглибленню тиску на Російську Федерацію. Просто треба давати належне тому, що будь-яке політичне рішення, воно вимагає, по-перше, домовленостей, по-друге, таймінгу для реалізації.
Впродовж цього тижня чи можуть заговорити там про нарешті визнання Росію державою-терористкою, як гадаєте?
Говорити будуть однозначно, тим паче, що це не просто позиція України, була офіційна заява, наприклад, Держдепу Сполучених Штатів Америки про те, що вони якраз таки вивчають всі умови визнання Російської Федерації держави-терориста, всі наслідки вони також вивчають. Багато конгресменів активнічають з цього приводу, тому вже, скажімо так, у високих кабінетах одного з найголовніших союзників України ведеться робота на аналітичному рівні, якраз таки для вираховування всіх наслідків прийняття цього рішення. Тому однозначно, що звучати ця тема буде, і українська делегація однозначно в перемовинах зі своїми партнерами буде зондувати позицію тих чи інших держав щодо їхнього ставлення до якомога скорішого визнання Російської Федерації як держави-терориста.
Так, Антоне, давайте зараз трохи додамо інформації, тому що з'явилася вона, що найбільший приватний турецький банк припинив обслуговування російських карток, які називаються «Мир». Їх зазвичай використовували саме російські туристи. Про це Bloomberg повідомив їм в самому банку. Рішення ухвалили після того, як управління з контролю за іноземними активами Міністерства фінансів США минулого тижня застерегло фінансові установи від укладання нових або розширення чинних угод із російським оператором карток під назвою «Мир». Наразі згадувані картки обслуговують ще 4 турецькі банки, а ось президент Реджеп Таїп Ердоган після зустрічі з Путіним 5 серпня переконував, що система сприяла розвитку туризму між двома країнами. Пане Антоне, запитання до вас. Роль Туреччини якраз таки в цій війні, тому що, здавалось би, Ердоган приїжджає і до Володимира Зеленського, вони говорили і зустрічалися у Львові. Так само він бачиться і з Путіним. І щодо співпраці двох країн, як вважаєте, якою є позиція і чи виправдана вона в таких умовах?
Туреччина – це однозначний стратегічний союзник України. Аж ніяк я не можу назвати Туреччину стратегічним союзником Російської Федерації, тому що традиційно для цих двох держав в них склались відносини ситуативного союзу. Ну, треба починати спочатку. Туреччина і рашистський режим, вони є конкурентами якраз таки в зовнішній політиці, в політиці безпеки в декількох регіонах в один і той же час. Тобто в Чорному морі вони конкуренти, Туреччина проти того, щоб зростав вплив рашистів, тому вона підтримує Україну. Південний Кавказ, 20-й рік, Туреччина зайшла і показала себе як впливового гравця якраз таки в конфлікті по Нагорному Карабаху, потім Сирія, потім Лівія, багато інших речей. Однак те, що вони військово-політичні конкуренти, це не означає, що Туреччина не хоче, наприклад, використати російські гроші або використати російські дешеві енергоресурси. Вони чітко це розділяють, і в них не така політика, як у Німеччини. Чому не така? Тому що Турецька Республіка буде будувати військово-стратегічний об'єкт на території України. Я маю на увазі, це об'єкт з виробництва якраз таки безпілотників, спільного виробництва. І треба ж розуміти, що це ж не просто якесь підприємство, це військове підприємство, яке буде виробляти відповідну техніку, і це посилення якраз таки військово-технічного співробітництва, і це головний меседж того, що вони чітко розуміють військово-політичні ризики від рашистів, і вони не змішують політику і економіку, як Німеччина. Коли вони будували фактично геополітичну зброю у вигляді Північного потоку-2, а Україні нічого не давали там ні в рамках нормандського формату, ні в рамках озброєння або спільної безпекової політики і так далі, і так далі. Тому у Туреччини з цим проблем немає, і Туреччина поступово теж починає впроваджувати ті санкційні механізми, про які робить заяви, наприклад, Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки. Ви абсолютно праві, два найбільших банки в Туреччині, якраз таки буквально один банк вчора, інший на днях, вони відмовились обслуговувати карти МИР, і один з цих крупних банків, він прямим текстом в своєму релізі зазначив про те, що ця політика пов'язана з посиленням санкційного тиску на Російську Федерацію з боку Сполучених Штатів Америки, і у турецьких банків немає бажання бути під санкціями або під підозрою для таких юрисдикцій, як Сполучені Штати Америки, тому що треба розуміти, що турецька економіка, вона інвестиційно активна, і зрозуміло, що їм ось цей негатив, який несуть там російські споживачі або російські гроші, вони не потрібні. Тобто вони готові брати те, що можливо, те, що в їхніх інтересах, і те, що не буде підривати їхні відносини і їхню ділову репутацію у відносинах з різними світовими економічними лідерами і різними світовими фінансовими установами. Тому це, якщо коротко, такою є політика саме Турецької Республіки.
Пане Антоне, а як щодо самого пана Ердогана? Тому що напередодні він заявив про те, що Україна та Росія, вони домовилися про обмін 200 заручників. За його словами, в Узбекистані він говорив із Путіним і нібито готовий Путін, цитую, все це завершити. При цьому у турецького лідера якраз таки запитали, чи повинна Росія зберегти частину території, захоплену в Україні з лютого, і він відповів, цитата далі, якщо мир буде встановлено в Україні, звичайно, повернення землі, куди було здійснено вторгнення, стане дійсно дуже важливим. Це те, що очікується, це те, що є бажаним. Путін робить певні кроки, ми робимо певні кроки. Землі, які зазнали вторгнення, будуть повернуті Україні. Про це наголосив Ердоган. Пане Антоне, щодо ролі так самого президента Туреччини, він виступає таким посередником, в принципі, вже виступає посередником в зерновій угоді, так що запрацювали морські порти наші українські, вже почали вивозити зерно. Як надалі він буде зберігати ось таку позицію посередника, тому що і з тими, і з тими він спілкується?
Ну, знову ж таки, спілкуватись він може і з тими, і з тими, як ви говорите, однак треба ж дивитись, куди йде зброя, з ким будуть військово-технічні контракти і кого політично підтримують. Це те, що я казав. Туреччина, на відміну від Німеччини і Франції, вона чітко розділяє військово-політичну складову від економіки. Тобто у військово-політичному сенсі Україна для них стратегічний партнер, і посилення України – це в інтересах Турецької Республіки. І зверніть увагу, що навіть у нас йде війна, вони не відмовились від спільного проекту якраз таки по будівництву військового підприємства в Україні. Це один з найпотужніших сигналів того, з ким вони. Економічно так, зрозуміло, що в домовленостях по продовольчій безпеці там був реальний продовольчий інтерес Туреччини в тому числі, і вони виступили посередниками. Окрім історії з продовольчою безпекою, треба розуміти і самого пана Ердогана. Він давно тикає носом в пол якраз таки лідерів Франції та Німеччини про те, що вони не могли врегулювати ситуацію з Російською Федерацією, те, що вони провалили фактично нормандський формат. І у Ердогана завжди є в своїх заявах така фраза, що в Європі немає такого політика, який міг би вирішувати там складні політичні питання. Тому якраз таки ось ця риторика його дії свідчить, що він висуває себе як лідера Туреччини, а відповідно Туреччину як держави, яка може вирішувати складні політичні питання з точки зору безпеки, з точки зору політики і з точки зору економіки. Тобто тут треба ще розуміти не лише там російсько-український кейс, а й кейс Туреччина і складні відносини зі своїми європейськими партнерами.
Так, пане Антоне, з цього приводу ми зрозуміли. Давайте далі зачепимо трохи ситуацію довкола Вірменії та Азербайджану, тому що очільники МЗС цих країн, вони провели тристоронню зустріч із держсекретарем США Ентоні Блінкеном саме у Нью-Йорку. Розмова відбулася на полях 77-ї сесії Генеральної асамблеї ООН, якраз те, про що ви зазначали. І Блінкен наголосив, що готовий сприяти миру між двома країнами. Своєю чергою міністр закордонних справ Азербайджану Джейхун Байрамов підтвердив готовність Баку до переговорів. Він наголосив, що 12-14 вересня Вірменія здійснила провокації та атаки, спровокувавши тим самим зіткнення. Байрамов нагадав, що Азербайджан після закінчення Другої Карабахської війни висунув пропозицію про підписання мирного договору одразу і послідовно виступає з ініціативами у цьому напрямку. Готовність до переговорного процесу висловив і міністр закордонних справ Вірменії Арарат Мірзоян. Він наголосив, що необхідно запровадити міжнародний механізм, щоб уникнути подальших ескалацій між збройними силами обох країн. Востаннє Мірзоян та Байрамов зустрічалися 16 липня у Тбілісі. Це була перша двостороння зустріч глав МЗС двох країн з 2020 року без посередників. Пане Антоне, от якраз таки за посередництва держсекретаря США Ентоні Блінкена, чи вдасться домовитися обом сторонам, саме Вірменії та Азербайджану, про якесь припинення вогню для того, аби сісти за стіл перемовин і якось врегулювати цей конфлікт?
Я думаю, що Домовитись їм все ж таки вдасться, потрібен певний час, тому що об'єктивно сьогодні з військової точки зору перевага на стороні Азербайджану, це очевидно. І, в принципі, результати війни 2020 року вони були зафіксовані, і я думаю, що якраз посередництво США буде сприяти стабілізації ситуації в регіоні і якраз таки виробленню спочатку рамкової угоди, яка поступово буде наповнено якраз таки стратегічним сенсом, якраз таки для припинення війни між цими двома державами і для визначення майбутньої ролі і вектору розвитку Вірменії. Тому що ви ж розумієте, що зараз прекрасний шанс для того, щоб перефарбувати Вірменію у інші кольори, ніж вони багато років були під російським впливом. Ви бачите, що всередині Вірменії є невдоволення якраз таки організації ОДКБ, так званої, є невдоволення росіянами, починаючи з 2020 року, тому що вірмени – це мудрий народ, вони чітко розуміли, що росіяни їх кинули, росіяни їх зрадили, тому зрозуміло, що мир сьогодні є необхідним. Якщо буде мир і в цьому мирі буде повага, то я думаю, якраз таки сторонам вдасться вирішити не лише питання Карабаху, території, а й сторонам вдасться також вирішити питання витіснення впливу Російської Федерації з цієї держави і в цілому з Південного Кавказу. Тому тут гра набагато глибше, ніж просто Вірменія, Азербайджан. І я думаю, що це буде дуже, дуже цікавий кейс, і з часом ми побачимо, до чого сторони прийдуть, тому що все ж таки мир відкриє можливості для всього регіону, стабілізує ситуацію і це буде сприяти витісненню рашистів якраз таки з цього регіону. Тому що треба розуміти таку річ, багато років, на жаль, вірмени думали, що росіяни там їх партнери і так далі. Однак, якщо подивитись на ситуацію ширше, ті клани, які були пов'язані з Російською Федерацією, вони провокували постійно війну. Це по-перше. По-друге, ці клани вірменські були пов'язані фінансово з Російською Федерацією, це по-друге. І втретє, треба розуміти таку річ, що якби був мир на Кавказі, то росіянам важко було пояснювати, чому їхні війська знаходяться на території суверенної Вірменії. Тому в дестабілізації ситуації, в постійній дестабілізації ситуації, Російська Федерація завжди була зацікавлена в цьому регіоні, тому що ось такі маленькі конфлікти по типу Карабах, Південна Осетія, Абхазія, Придністров'я, вони забезпечували присутність російської армії на територіях суверенних держав, держав, які вийшли з Радянського Союзу, вийшли з радянського простору, і так Москва намагалась тиснути на ці всі держави. Тому іншого виходу, як витіснити росіян, окрім досягнення миру і згортання там політики, яка була вигідна росіянам в регіоні, просто не існує.
Пане Антоне, питання полягає в тому, чи вистачить зараз Росії ресурсу і сил, аби якось втручатися ось ще в такі конфлікти, враховуючи, що дуже багато всього вони віддають саме в так звану спеціальну операцію на території України, яка зараз проходить, і можемо зробити такі певні висновки, що світ загнав Путіна в ізоляцію, а Росія стане подібною до того самого Ірану. Принаймні про це пише видання The Telegraph. Журналісти повідомляють, що саміт у Самарканді продемонстрував ослаблення позиції диктатора Володимира Путіна серед його союзників. Спочатку президент Киргизстану Садир Джапаров змусив Путіна чекати на себе, а потім Путін зробив заяву, у якій визнав, що Пекін має питання щодо війни в Україні. І навіть індійський лідер Нарендра Моді, який раніше уникав засудження російського вторгнення, сказав Путіну, що сьогодні не час для війни. Усе це ознаки того, пише видання, що Путін слабшає не лише на полі бою, але й на міжнародній арені. Пане Антоне, чи справді ось такі сигнали з боку його, здавалося би, союзників свідчать про те, що позиція Путіна слабшає?
Однозначно слабше, тому що ні Індія, ні Китай заради неадекватних амбіцій лідера рашистів не хоче підпадати під санкційний тиск з боку Заходу, тому що треба розуміти, що так, там Китай – це, умовно кажучи, глобальна фабрика продуктів, однак треба ж розуміти, звідки інвестиції в Китаї взялись, там, якщо ми згадаємо 80-ті роки, початок реформ, хто тоді сприяв цим реформам, формуванню там капіталістичних цих речей в китайській економіці, наскільки Китай є глобальною економікою і наскільки вона пов'язана якраз таки з експортом і так далі, і так далі. Тому зрозуміло, що у Китаю є питання до рашистів, і тут є більш стратегічний момент. Ось нарешті прийшов кінець оцим концепціям, які розповідали там росіяни багато років на рівні аналітиків, що ось ми з Китаєм такий союз, який буде протистояти Заходу, колективному Заходу, Сполученим Штатам Америки окремо і так далі, і так далі, все, кінець. Китай не розглядає рашистів як реальних союзників в якійсь серйозній геополітичній грі. І це якраз таки відбулось завдяки героїзму українських сил оборони, героїзму українського народу і завдяки тому, що Захід підтримав Україну в нашій боротьбі проти рашистської навали. Тому з часом таких ситуацій буде ще більше, вплив на процеси рашистів буде зменшуватись. І тут треба також паралельно розуміти і ключовий інтерес тієї ж Індії і Китаю по відношенню до Російської Федерації. Дешеві енергоресурси. Ось ключовий інтерес. Все решта їм взагалі не цікаво, що в них є хворі ідеї по відродженню Радянського Союзу, або там ось ці розповіді НАТО 97-го року, на вам отримайте НАТО 22-го року, Фінляндія і Швеція, члени НАТО. Тому східна дипломатія, вона є більш жорсткою, тобто там, знаєте, немає настільки багато там слів ні про що, як ми можемо бачити там в різних інших впливових столицях. Просто такої є традиції там політичної комунікації в різних державах. Тому східна дипломатія, вона дуже конкретна, і вона чітко вимальовує якраз таки і проблеми, і ризики, і свої бажання. Тому Китай чітко дав зрозуміти, що не готовий страждати завдяки хворим ідеям якраз таки очільника рашистів. І теж зверніть увагу, якщо ви пригадаєте за минулі роки візити там міністра закордонних справ рашистської терористичної держави або лідера цієї терористичної держави, вони в Європі постійно глузували, шуткували, щось там кидалися, там, розповідали якісь байки, всі там уважно слухали і дипломатично посміхались. На Сході серед східних лідерів таке не проходить. І відповідно і такі якраз наративи, що начебто там лідер рашистів розуміє занепокоєння і так далі, і так далі. Тобто в східній дипломатії дуже не люблять ось ці пусті слова, пусті референси, пусті, скажімо, концепції і не люблять, коли їх обманюють або граються з ними в політику. Там дипломатія дуже така чітка і жорстка. Тому ми бачимо ось таку поведінку лідера рашистів. Статус дійсно падає, і це лише початок. Тому що давайте реально аналізувати, санкційний тиск лише починає, скажімо, показувати перші результати. А на повну потужність він почне працювати з кінця року, і 23-й рік в економічному сенсі буде дуже веселим для рашистів. Вони відчують всю міць колективного Заходу.
Так, пане Антоне, чого вартує лише ображений Лавров, з яким ніхто не хоче говорити, всі там глузують, і він скаржиться саме російським журналістам здебільшого, так, що його ніхто не поважає, що ніхто не хотів з ним зустрічатися і говорити. Так, всі пам'ятаємо цей самий саміт, який був напередодні. Пане Антоне, я вам дуже дякую, що знайшли час, доєдналися до нашого ефіру. Ми такий за досить короткий термін розібрали із вами досить багато питань, які зараз турбують увесь світ. Дякую вам за таке дуже зрозуміле роз'яснення. Для наших глядачів я нагадаю, що Антон Кучухідзе, політолог-міжнародник, був із нами на прямому зв'язку.